І Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, зараз допоможе нам розібратися з усім, що відбувається з українською екологією внаслідок військових дій, військової агресії Російської Федерації. Тетяно, ви з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю вас.
Тетяно, ну я не знаю, як ось можемо ми оцінити, от коли читаєш е, такі цифри, як трильйон триста мільярдів гривень, е, це, нам здається, величезна цифра. Чи, чи ця цифра насправді лише приблизна?
Ця цифра не є остаточною і навіть станом на сьогоднішній день вона не є такою, що відображає всі реальні збитки для довкілля. Бо дійсно частина територій досі знаходиться в окупації і неможливо взагалі навіть ці збитки обрахувати. Хочу сказати, що ті території, які були під окупацією, зараз деокуповані, ці території лише знаходяться на початковій стадії фіксації і встановлення фіксації самих збитків і встановлення матеріальної шкоди, обрахування цих збитків уже в гривнях. Тому цифра ця змінюється кожного дня, практично кожного дня, із додаванням нових і нових фактів. Але навіть те, про що ми зараз говоримо, повторюю, про ті цифри, про які вже офіційно виголошені, вони не можуть бути в повній мірі відображені, оскільки ми обраховуємо збитки по існуючим в Україні методикам. І тим методикам, які були раніше, і новим методикам, які затверджені, розроблені і затверджені Міністерством захисту довкілля. Зараз вже на, на, на цей момент сім методик нових юстовані, затверджені, і вони стосуються різних компонентів природного середовища. Але, повторюю, ті наші все-таки методики, вони не в повній мірі адекватні і відповідні європейським світовим методикам нарахування збитків. Ну от, наприклад, ми говоримо зараз про нафтопродукти в Дніпрі. Так от, тонна нафтопродуктів в водних об'єктах, або, наприклад, навіть один кілограм нафтопродуктів в водному об'єкті, якщо ми порівнюємо, щоб людям було, людям було зрозуміліше. Так от, кілограм нафтопродуктів в морські, в морському середовищі коштує п'ятнадцять тисяч доларів. Ну от, якщо говорити це обрахуванням по міжнародному морському праву. В Україні, ну, це в декілька разів менше, ну, нарахування були, і ми використовували такі методики.
І то саме тому, наприклад, цифра забруднення акваторії річок, а тим більше Чорного моря, вона в десятки разів буде більшою, якщо порахувати не лише води, саму воду, забруднення води, а й загибель живих водних організмів, риб і в морі, наприклад, дельфінів. Бо кількість загиблих дельфінів вимірюється в кілька тисяч особин. Це страшне по популяції цих абсолютно унікальних морських істот.
Пані Тетяно, зрозуміло, що е, нам потрібно думати про те, як би відновити ці втрачені ресурси або очистити все це забруднене, так? Скажіть, наскільки в нас є ресурсів, наскільки в нас є можливості це зробити? І взагалі, от скільки потрібно м, днів, років, десятиліть для того, щоб відновити цю зруйновану, забруднену інфраструктуру? От якщо і про забруднення нафтопродуктами, і про ліси, і про все, що можете сказати.
Ну, ми, по-перше, не сказали про е, такі безпрецедентно е, трагічні для довкілля е, епізоди забруднення, ну, крім річок, які ми назвали, або лісів, це бомбардування, постійне бомбардування з першої хвилини е, російської агресії, такої повномасштабної бомбардування промислових підприємств, де містяться і містились небезпечні хімічні речовини. Це підпал і бомбардування нафтобаз, на яких горіли десятки днів, горіли тисячі, тисячі тонн хімічних речовин, ну, які входять до складу, в тому числі і нафтопродуктів. Це радіаційна загроза. Тобто є ще багато інших елементів, бо якщо ми не будемо бачити всієї картини, а будемо лише говорити там про якісь окремі компоненти, ми також не будемо розуміти, скільки часу йде на це відновлення. Але, повторюю, навіть тільки забруднення водойм Дніпра, наприклад, або Чорного моря нафтопродуктами, або іншими, тим більше хімічними речовинами, може займати значний час і потребує величезних зусиль, тому що збираються нафтопродукти, особливо, ну, в холодну пору року, є спеціальні пристосування, бони, які виступають як сорбенти, і їх треба розмістити дуже багато, велику кількість водойм, з тим, щоб вони ніби всмоктували, збирали в себе, навколо себе і в себе забирали ці нафтопродукти. Для цього треба потрібен вільний доступ до водойми, значний час, декілька місяців, якщо йдеться про десять, наприклад, там тонн чи тисячу тонн нафтопродуктів, і потрібна, звичайно, спокійна обстановка, яка дозволить постійно вимірювати рівень очищення. Тобто це досить, досить велика об'ємна робота і досить довгий час. Я, наприклад, можу вам сказати, вдов-, дуже далеко в довоєнний час, ще в дев'яностих роках був, був великий проєкт по рекультивації військового об'єкту, наприклад, полігон Дівічки під Києвом, де найкращі методи застосовані були рекультивації території, яка була забруднена нафтопродуктами від перебування і іншими речовинами від довготривалого перебування там ще радянської військової частини. Так от, цей проєкт був продовжений п'ять років, величезні кошти були вкладені, і це була лише початкова стадія рекультивації, бо проникнення на, на велику глибину хімічних речовин не дозволяє це зробити швидко. Це треба переробляти великі маси, наприклад, ґрунту. Якщо це стосується лісів, то відновлення лісів – це на десятиріччя винищені, відновлення винищених лісів. По-перше, цю площу треба прибрати, привести до якби нульового рівня підготовки до висадження дерев. І це знову ж таки не просто висадження дерев, бо якщо зем-, ґрунт був отруєний, треба його також верхній шар землі рекультивувати, очистити. Але висадження мільйонів дерев, а потім, щоб ці мільйони дерев виросли, наприклад, до рівня тридцяти, сорока, п'ятдесятирічних лісів, то це вже потрібен от такий час. Якщо ми, наприклад, говоримо про флору і фауну, і я дуже вам вдячна, що ви ці питання також підняли і вже сказали про саме вплив на е, живу природу, на тварин, на птахів і на рослини, то це ж знову таки десятиліттями, тому що коли почалися активні військові дії на Азовському морі на в лютому місяці, то саме там, в Національному природному парку Меотида, це пташиний рай, я би так назвала цей національний парк, де перетинаються шляхи міграції, кілька шляхів міграції з різних країн, транскордонних шляхів міграції для птахів, то там знаходилися ці птахи, і це період репродукції, період народження пташенят і вирощування пташенят, і далі птахи потім мігрують, то коли туди потрапляли снаряди, коли гриміли вибухи, ці птахи лякались, глухли, деякі з них гинули, і це призвело, це такий страшний був удар по популяції, що ми вже спостерігали в чотирнадцятому році, коли там також частина території цього національного парку була під бомбардуванням і була окупована.
Такі приклади ми знаємо, і, і це кілька десятків років потім відчувається цей удар по окремим популяціям птахів, які просто або припиняють народжувати пташенят, або е, перелякані переміщуються в інше місце, не пристосоване до цього, де вони раніше жили. І це, повторюю, це зменшення кількості птахів на десятки років. Це ж стосується і тварин, які потрапили в зону лісових пожеж, які постраждали від вибухів. Це стосується навіть, знаєте, те, чого ми не можемо бачити або в менших, думаємо, масштабах, це та ж сама підстилка е, ґрунтова в лісі, де е, організми живуть, де маленькі там комахи зимують. І це все, повторюю, це не може бути відновлено не за рік і не за десять років в повному обсязі. Тому цей удар по екологічним, по екосистемам, по живій природі, він, повторюю, може не бути зафіксований, очевидно, от сьогодні ми можемо побачити весь цей масштаб, але десятки років ми будемо спостерігати, досліджувати цей негативний вплив, який ми отримали в дуже короткому часі, масований удар по, по біорізноманіттю. Це те, що зберігає весь світ, вся Європа. Зараз від, от в ці дні відбувається світове зібрання, яке стосується конвенції по біорізноманіттю. Стоять питання збереження живої природи. Представники нашої країни, Міністерства захисту довкілля, громадських організацій представляють ці цифри страшних, страшного удару по живій природі не лише України. Я повторюю, щоб ми всі це розуміли, це удар по світовій природній екосистемі, тому що Україна сама є місцем, де сорок відсотків європейського біорізноманіття знаходиться, європейських видів, які охороняються в Україні і в Європі. А міграція птахів через територію України з інших країн світу, це знову ж таки, і ті птахи живуть в інших країнах, вони просто перелітають через Україну, наприклад, коли вони мігрують взимку і влітку, то ті птахи не прилетять в ті країни, де вони завжди жили десятками і сотнями років. Це російська агресія, вона впливає не лише на довкілля України, вона завдає страшного удару по живій природі інших країн, які межують з Україною і знаходяться або знаходяться далеко за межами України. Це удар по кліматичним змінам, бо
Пані Тетяно, на, насправді ви, ви абсолютно вірно зауважили, що це, що це вже є не питання виключно України, а питання і сусідніх держав, і не лише і питання в першу чергу здоров'я українців, людей, які тут живуть, і нашої природи.
Це, це звісно, катастрофа континентального масштабу, це правда. Так.
Спасибі вам велике за те, що ви приділяєте цьому увагу. І, звичайно, сподіваємося, що якнайкраще Буде вирішене це питання. Пані Тетяно, дякуємо вам дуже. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, була з нами на зв'язку.